Виходить в продаж ось такий Volkswagen Caddy. Це у нас е, дві тисячі вісімнадцятий рік, два нуль дизель, Максі база. Такий гарний приємний колір. В дуже гарному стані. Що в технічному, що візуальному. Зауважень просто немає. На зимовій резині круг весь в рідній фарбі. По салону у нас підогрів дзеркал, складання дзеркал, датчики світла, датчики дождя, адаптивний круїз-контроль, двісті тридцять дві тисячі пробігу, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, навігація, велика мультимедіа на шкіряному салоні. Стан салону дуже гарний. Сідушечкою ніхто нічого не робив, так само стоечка. Гарна, акуратна, чистенька машина. Задній ряд як новий. Так само багажне відділення. В дуже гарному стані. Мотор працює як годинник. Крила, капот, нічого не крутилося, нічого не робилося. Так само по, по щепленню, по ходовій зауважень немає. Це у нас бельгійський бріф. Два ключа має. Бельгійський техогляд. Це у нас четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого було двісті двадцять сім тисяч пробігу. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Машина дійсно варта уваги.